А скільки ж коштує мій об'єкт нерухомості? Часто запитують клієнти. Вітаю! Мене звати Тетяна Гончак і я сертифікований ріелтор у сфері нерухомості. Чи знає відповідь ріелтор на питання, а скільки ж коштує даний об'єкт? Давайте розберемося разом. Для того, щоб визначити ринкову ціну, ціну, з якої ви виходите на ринок, ріелтор має для цього усю інформацію. Він має інформацію по об'єктах, які продавалися раніше, по об'єктах, які реалізувалися, по об'єктах, які на даний момент на ринку. Покупець цієї всієї інформації не бачить. Продавець також. Він має тільки інформацію, якщо перегляне OLX або інші сайти, які об'єкти на даний момент є на ринку і за яку ціну. Переважно ціна йде завищена, якщо вона від власника, тому що ми розуміємо, що продавець завжди хоче продати дорожче, а покупець завжди хоче купити дешевше. Ріелтор же має усю інформацію по нерухомості. І за допомогою аналітики він може визначити ринкову ціну, з якою варто виходити на ринок, виходити в продаж. Чи є це ціна продажу? Ні, звичайно, ні. Ціна продажу – це та ціна, яку готовий заплатити реальний покупець за даний об'єкт нерухомості. І ця ціна влаштовує продавця. Саме це і є ціна продажу. А я бажаю всім вдалих угод!